Пане Владиславе, вітаю вас.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава! Будемо з вами говорити про ситуацію на фронті, зокрема про найгарячіший зараз напрямок, про Донеччину. Яка нині ситуація складається? Наразі на Донбасі тяжка ситуація. Російська армія веде наступ на Покровському напрямку та в районі Вугледару. Про це заявив офіцер штабу третього єгерського батальйону шістдесят восьмої окремої єгерської бригади «Боксер». І за його словами, на Донбасі відчувається критична нестача особового складу і боєприпасів. Він вважає, що якщо ситуація не зміниться, росіяни можуть вийти на кордони Донеччини. Давайте почуємо військового.
Та якщо найближчим часом наше вище руководство не прийме ніяких мір, не привезе на ці напрямки резерви, то буде все дуже-дуже печально, тому що противник переважає нас сотні раз і по боєкомплектам, і по людям, і по F P V, і по дронам, по всім всім своїх засобам, і по ребу також. У нас критично вистачає людей, критично е, низький рівень боєприпасів, у нас немає можливості постійно стримувати ці їхні безкінечні штурми на наші позиції. Воїни наші мужньо тримають оборону, але ви розумієте, що вони також мають свій ресурс.
Угу. Ну і, власне, те, що окупанти просунулись в районі Вугледару, говорить і Міністерство оборони Великобританії. Вони допускають, що російські війська атакують кілька цілей одночасно або розтягнути наші сили. Однак це також заважає росіянам зосередити сили в одній точці зіткнення, щоб досягти більш значного ефекту. Давайте почуємо позицію Міноборони.
Російські війська досягли нових успіхів у районі Вугледара на південному сході України. Цілком ймовірно, що російські війська загрожують місту з трьох сторін. Вони вже ведуть бої на околицях міста, на які Росія неодноразово наступала з дві тисячі двадцять другого року. Ймовірно, що росіяни продовжать тиснути на цю добре захищену лінію оборони протягом наступного тижня.
Угу. Пане Владислав, ще відносно нещодавно, ну буквально пару тижнів тому, пан е, головнокомандувач е, Сирський зазначав, що ситуацію на Покровському напрямку, зокрема, вдалося стабілізувати. Зараз ми, як бачимо, ворог все одно продовжує просуватися і на Покровському напрямку, зокрема, але більш найгарячішим став Вугледар. А, звідки сили? Як росіянам вдається цей темп не збавляти? І, ну, по суті, та кількість атак, яку вони проводять, ну, показує про те, що вони не сильно то і виснажені.
Ситуація насправді на полі бою є дивною. І дивною саме в контексті того, що два місяці тому назад, на початку серпня, генерал Буданов, очільник української військової розвідки, говорив про таке. У ворожої армії лишилося ресурсів на півтора-два місяці активних бойових дій. Тобто, фактично, сьоме жовтня має бути тією самою критичною точкою, датою, коли у ворога фізично не залишиться ресурсів для проведення наступальних заходів. Але ж, дивлячись на інтенсивність ведення наступальних операцій ворожої армії, не лише в районі Вугледара, чи на Торецькому, чи на Покровському, чи на Кураховському напрямку, а також на Куп'янсько-Лиманському напрямку, таке враження не складається. Отже, ми маємо розуміти, в чому проблема. Чи то помилка нашої розвідки, чи все ж таки ворог спромігся десь знайти додаткову сили та засоби? Чи, можливо, навпаки, діє на межі своїх можливостей, навіть не оглядаючись назад, і що буде завтра, його не цікавить. Йому важливо сьогодні реалізувати певний кейс завдань від політичного керівництва Російської Федерації. Думаю, що згодом, буквально сьомого жовтня, ми дізнаємось, наскільки точними були оцінки української, української розвідки ресурсів російської армії, але те, що зараз відбувається на полі бою, це насправді пекло. Під час подводки, і, та, в принципі, зараз я бачу в полі вікні відео з дрона, знято в районі Вугледара. Там суцільне пекло. Пекло це створюється російською артилерією та російською авіацією, яка постійно застосовує керовані авіаційні бомби, які буквально на молекули руйнують будинки багатоповерхової забудови на території Вугледара. Так, ситуація там є надзвичайно складною. І ця складність обумовлена не лише тим, що ворог кратно переважає наші сили засоби, які тримають оборонні рубежі саме в цьому районі, щонайменше вісім разів, а й тим, що місто знаходиться в напівоточенні, що кратно серйозно ускладнює логістику нашого гарнізону, що діє там. Відстань між кліщатами буквально кілька кілометрів. Дорога, єдина дорога, яка дозволяє завозити припаси та вивозити поранених з Вугледара, знаходиться під артилерійським вогнем ворожої армії. А за таких умов, я думаю, що варто вже вживати відповідних заходів щодо евакуації нашого гарнізону з міста Вугледара. Бо якщо ми міркуємо, що важливіше квадратний кілометр чи життя та здоров'я наших воїнів, відповідь, як на мене, є очевидною. Головне – зберегти життя та здоров'я наших військовослужбовців. В принципі,
Ну, вчора Форбс, я перепрошую, Форбс, здається, вчора повідомляв, що сімдесят друга бригада почала передислокацію чи відступ від певних позицій. За вашою інформацією, те, що ви бачите, чи дійсно такі дії відбуваються?
я ж людина системи, тому розумію, що будь-яка інформація, яка може зашкодити життю та здоров'ю наших військовослужбовців, є чутливою, вона може бути оприлюднена лише після того, тільки но той чи інший процес відбувся. Тому навіть якби я знав, що зараз відбувається евакуація нашого персоналу зі складу сімдесят другої бригади, я про це не сказав би. Але те, що зараз ворог фактично зайшов в південно-східну частину цього населеного пункту, може опосередковано про певні процеси свідчити, але знову ж таки, дочекаємося офіційних зведень від українського генштабу, щоб потім це коментувати, бо насправді дуже високий ризик для наших військовослужбовців.
Безумовно.
Ще раз, вісім разів по деяких позиціях є перевага ворожої армії, яка діє на цій ділянці фронту. Це надто багато.
Угу. Власне, якщо подивитися зараз на карту Deep State, щодо Вугледару, там, в принципі, створюється таке півколо, якщо можна сказати, і... Так, так, так. Пане Владиславе, яка ймовірність оточення наших військових у цьому напрямку? Ну і, в принципі, якщо дійсно ворог захопить, так, вдасться захопити Вугледар, в стратегічному плані, що це їм дасть?
Вирогідність захоплення Вугледара надзвичайно висока. Я думаю, що це може статися буквально протягом найближчого часу. Що це дасть? В першу чергу, в такий спосіб ми будемо змушені відтягнути наші артилерійські підрозділи. Ще сьогодні наша артилерія спроможна гатити по ключових залізничних магістралях та вузлах російської армії, зокрема по залізничній станції Волноваха. Ми знаємо, що ворог в першу чергу використовує...
Угу, це там от трошечки нижче бачимо, якщо посунемо так мапу, да, там Волноваха і ця залізничний вузол.
Да, да. Да.
А наскільки нам доведеться, власне, посунути артилерію, якщо так відбудеться, і до Волновахи, так розумію, діставати більше не зможемо?
Ну, щонайменше на п'ятнадцять кілометрів ближче до Богоявленки. Ну, і ми ж розуміємо, що Вугледар, як ем, містечко, в якому була присутня щільна багатоповерхова забудова, був як об'єкт, як центр для ведення оборонних дій дуже зручним та ефективним.
Угу.
Але ж після того, як ми відійдемо в чисте поле, в тих умовах вести оборонні бої буде нам набагато складніше. Знову ж таки, не варто покладатися зі сто відсотків ефективності на наші польові фортифікації. Російські керовані авіаційні бомби вагою двісті п'ятдесят, п'ятсот, навіть більше кілограмів зруйнують все і вся. Немає захисту від них. Єдиний фактор, який може впливати, він такого подвійного е, статусу. Перший статус – це отримання нами відповідних можливостей щодо посилення протиповітряної оборони, щоб тримати чим далі від наших оборонних рубежів ворожу авіацію, а нам систем протиповітряної оборони і досі бракує. Другий чинник, який на цей процес впливає, це наявність у нас ракетного озброєння, щоб ми мали змогу гарантовано нищити ворожу авіацію в місцях її базування. І тут знов актуалізується питання, яке постійно е, говорить президент України Володимир Зеленський зі своїми західними візаві. Отримання не лише ракетної зброї, а й дозволів на застосування цієї зброї саме по військових летовищах, де знаходиться ворожа авіація.
Угу. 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 Пане Владиславе, власне, я от дивлюся на мапу за Вугледаром, ну, в принципі, така місцевість, ніяких як таких природних перешкод немає для ворога. Ну, не можу говорити, що тут прям голе поле, але, ну, здається, що прям рівнина. Наскільки на цьому напрямку буде потім важко вести оборону нам, ну, і наскільки це якраз навпаки підсилює сили ворога?
Так. Безумовно, рельєф місцевості, погодні умови впливають на перебіг бойових дій. Але ключовий фактор, який впливає на ситуацію на полі бою, це фактор ресурсів. Знову ж таки, я повторю фразу сьомого жовтня. Саме на цій даті наполягав свого часу генерал Буданов. Якщо це станеться, насправді ворожа армія була, буде змушена взяти оперативну паузу для того, щоб поповнити свої штурмові загони, свої підрозділи. Це дасть нам певні можливості. Якщо ж того не станеться, то кінцева конфігурація лінії фронту може бути дуже складною, як для нас. Бо втрата Вугледара – це ще ризик флангових ударів для по нашому угрупуванню, яке тримає територію Запорізької області. Серйозний виклик. Втрата Вугледара – це додатковий чинник тиску на наших оборонців, які ведуть оборонні бойові дії на Кураховському напрямку. Тобто викликів дуже багато. Ну і, звісно ж, ми маємо розуміти, що ворог не полишає надії реалізувати, ну, бодай частину політичного плану Путіна, заради якого він починав у лютому двадцять другого року так звану спеціальну військову операцію, йдеться про повну окупацію Донеччини. А отже, я думаю, що він буде сунути і далі. Чому ворог поспішає? Чи то сподівається на певний перемовний трек, який має відбутися, на думку деяких оглядачів, десь у листопаді цього року, чи, можливо, є інші у нього міркування, достеменно невідомо.
Угу.
Але те, що ворог готовий кидати в пекло війни всі свої ресурси, ну це очевидно.
Так. А, власне, щодо Покровського напрямку, який відносно нещодавно говорили, як говорив пан Сирський, вдалося стабілізувати, але тим не менш, на цьому напрямку так само тривають запеклі бої. І е, зараз от пролунала така думка, що у разі втрати Покровська Україна може у половину скоротити виробництво сталі через дефіцит вугілля. Про це повідомив президент Укрметалургпрому Олександр Каленков. І він зазначив, що на підконтрольній Україні території залишаються ресурси для досягнення рівня виробництва сталі у дванадцять мільйонів тонн на рік, але у разі втрати Покровська ці показники можуть скоротитися до трьох мільйонів тонн на рік. Давайте почуємо.
За два роки ми плавали від шести до шести з половиною мільйонів тонн сталі. У цьому році можемо вийти на показники у сім з половиною мільйонів тонн. Однак у разі втрати Покровська це буде від двох до трьох мільйонів тонн.
Власне, пане Владиславе, яка ймовірність, що дійсно ворогу вдасться захопити, не дай Боже, Покровськ, бо зараз бачимо і евакуація активно місцевого населення відбувається, ну і така втрата, як е, виробництво сталі. Військові, е, ну, військовий аспект тут, тут дуже важливий, це компонент, як на мене, ледь не критичний.
Так, безумовно, ви праві. І відстань між передовими штурмовими загонами російської армії до Покровська складає близько десяти кілометрів. Останні кілька тижнів ворог зупинив своє просування в напрямку Покровська, але це пов'язано з тим, що він намагається посилити свої фланги для того, щоб унеможливити контрудар українських сил оборони. І частково йому це вдалося, а отже, цілком ймовірно, що найближчим часом, у разі, якщо він матиме відповідні резерви та ресурси для реалізації цієї місії, він може знов активізувати свій наступ в напрямку на Покровськ. Певні такі сигнали про таке вже з'являються, але треба ще подивитися, я думаю, що день-два для того, щоб зрозуміти кінцевий задум російської армії, яка діє саме на цій ділянці фронту. Я тут хочу позбавити ілюзій нашу аудиторію, бо окрім кризової ситуації, яка нині розвивається дуже масштабно в районі Вугледара, є ще два населених пункти, які ми можемо втратити, над якими ми можемо втратити контроль. Йдеться про Торецьк та про Селідово. Відповідно, Не важко подивитися на мапу Deep State, щоб зрозуміти, наскільки серйозне зрушення може статися на полі бою і наскільки складною буде ситуація не лише для нашого оборонного виробництва, я маю на увазі видобуток відповідно коксуючого вугілля, а й в принципі для організації логістики наших сил оборони, які діють на території Донецької області. Проблем чим далі, тим більше. І знову я повертаюся до ключового питання. Що впливає на ситуацію на полі бою? Чинник ресурсів. Я думаю, що варто активізувати діяльність всім, і українському уряду, і українським дипломатам, і всім нам, заради того, щоб постійно підтримувати наших захисників, які боронять рубежі та позиції на території Донецької області. Ситуація надто загрозлива там.
Так, будемо стежити за цим. Сподіваємося, що дійсно на полях ООН і під час цього візиту нашого президента якісь зрушення відбудуться у підтримці нашої країни західним партнерам. Знаємо, що Сполучені Штати Америки сьогодні оголосили черговий пакет допомоги. Але, звісно, що це така крапля в морі, бо ми просимо набагато більшого і далеко іншого ще озброєння, на якому поки що стоїть табу. Пане Владиславе, тут я вам ще вже подяку за те, що були разом з нами у цій годині. Військовий оглядач громадської ініціативи «Голос Криму» Владислав Селезньов був з нами. Дякую вам ще раз.